За даними Міжнародної організації праці ООН, в цю хвилину до примусових робіт залучено понад дванадцять мільйонів жінок, чоловіків та дітей. За іншими оцінками, ця цифра сягає двадцяти семи мільйонів. Серед них дівчата, яких обіцянками роботи няню чи офіціанткою роблять проститутками, чоловіки, яких змушують до рабської праці, та діти, яких продають у сексуальне рабство, власні родичі, примушують побиратися та навіть воювати.
Globally, human trafficking is a multidimensional threat.
У всьому світі торгівля людьми – багатостороння загроза. Це позбавляє жертв їх людських прав та гідності, збільшує ризик для здоров'я суспільства, фінансово забезпечує організовану злочинність та підриває владу закону.
It deprives people of their human rights and risks. It bankrolls the growth of organized crime, and it undermines the rule of law.
Державний департамент США розділяє країни світу на чотири групи відповідно до гостроти проблеми та зусиль уряду її вирішити. Країни, які потрапляють до останньої категорії, можуть стати суб'єктом санкцій з боку уряду США, зокрема скорочення закордонної допомоги. До чорного списку цього року потрапили чотирнадцять країн, серед яких Молдова, Куба, Саудівська Аравія та Іран.
This report is a key tool in our efforts to abolish human trafficking by raising awareness, offering clear recommendations to combat these crimes, and offering advice and aid from the United States.
Цей звіт – наш ключовий інструмент у боротьбі із торгівлею людьми, який допомагає збільшити розуміння проблеми, надає країнам конкретні рекомендації, поради та допомогу.
Україна опинилася у другій категорії. Згідно зі звітом, Україна – джерело, транзит та пункт призначення примусової праці. Українських жінок продають у проституцію в понад два десятки країн по всьому світу. Існують інциденти примусової праці і всередині країни. Звіт каже про скромний успіх уряду України в боротьбі з торгівлею людьми. Зокрема, програма захисту свідків є надзвичайно слабкою, що стримує багатьох жертв від свідчень проти злочинців. З іншого боку, посилились покарання тих, хто був знайдений винним у торгівлі людьми.
Labor trafficking crimes have been prosecuted, not just sex trafficking crimes, and that's a big development.
Інше покращення: до відповідальності притягалися й ті, хто був залучений до торгівлі людьми з метою примусової праці, а не лише проституції.
Um, judges have been trained, and that's important for a mindset to understand the nature of the problem and the seriousness of, of uh, punishing it, and some prevention measures have been taken.
Відбулися тренінги для суддів, що є важливим для того, аби вони змогли краще зрозуміти природу проблеми та необхідність серйозного покарання. Робилися певні заходи і для попередження торгівлі людьми.
Local efforts have been good, such as in um, Kherson, where uh, funding has been provided for um, victim rehabilitation.
Непогані зусилля докладалися на місцевому рівні, зокрема у Херсоні, де надавалося фінансування для реабілітації жертв.
Але, за словами Марка Лагона, найбільшою проблемою в Україні залишається корупція, яка є каталізатором торгівлі людьми. Звіт надає наступні рекомендації українському урядові: запровадити кроки щодо припинення підтримки злочинцям з боку урядових чиновників, продовжувати тренінги для прокурорів та суддів, збільшити фінансування програм із захисту та допомоги жертвам, а також здійснити кроки із метою попередження проституції.